Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми з вами розглядаємо Велику Британію в першій половині 19 століття. Треба зазначити, що саме з цієї країни, ми вже знаємо, розпочався промисловий переворот, і на декілька років в 19 столітті Велика Британія була першою. Перед тим, як ми поговоримо про цю країну, давайте повторимо попередній з вами матеріал і попрацюємо над течіями. Вам треба встановити логічні пари із назв ідеологій і поясненням їх головних ідей. По закінченню епохи наполеонівських воєн і революційних потрясінь для Європи було дуже найважливішим відновити економіку і зміцнити громадянський мир на континенті. В Англії в цей час відбуваються зміни, які призводять до встановлення відносної стабільності в суспільстві. Триває становлення правової держави і громадянського суспільства. До середини 19 століття в країні зміцнився парламентський режим, який сприяв утвердженню громадянського миру, перевага віддавалась політиці реформ. У 1815-1816 роках Велику Британію охопила економічна криза. Вона ускладнювалась тим, що кількість безробітних в країні збільшилась за рахунок майже 300 тисяч демобілізованих солдатів і матросів. Економіка потерпала також від спадів, пов'язаних із кризами перевиробництва, що відбулися в 1825, 1836 та 1847 роках. У 30-40-х роках 19 століття у Великій Британії завершується промисловий переворот, внаслідок якого країна посіла перше місце у світі за рівнем розвитку промисловості. У 1840 році в країні виробляли 45% усієї світової промислової продукції. Провідною галуззю англійської промисловості була текстильна, де працювало майже 200 тисяч робітників. Стрімко розвивалась важка і вугільна промисловість. У 1834 році виробництво заліза досягло 700 тисяч тонн. Сформувалися нові промислові райони. Металургії – це Бірмінгем і Шеффілд, вугільна промисловість Уельс, бавовняна промисловість Ланкашир та Йоркшир. Швидкими темпами зростали обсяги зовнішньої торгівлі. Провідні позиції в експорті товарів посідали текстильні вироби і машини. У 1830-1849 роках вивезення британських товарів на зовнішні ринки зросло більше ніж у 4 рази.
Уряд Великої Британії усвідомлював, що економічні досягнення дозволяють випередити інші країни у світовій торгівлі, і тому в інтересах держави не втручатися в розвиток економіки. Це сприяло виникненню руху британських політиків, прибічників фрітрейдерства. В чому різниця протекціонізму і фрітрейдерства, ви бачите зараз на екрані більш такого пізнього етапу 19 століття, але він прекрасно показує це, можете подивитися. Ці погляди поширились в 20-ті роки 19 століття серед вігів, а під час їхньої боротьби в парламенті проти хлібних законів набули завершеної форми. Фрітрейдерство стало основою економічної програми лібералів. Внаслідок завершення промислового перевороту Велика Британія першою в Європі перетворилась з аграрної на промислову країну. У 1841 році селяни становили лише 21% її населення. Провідні позиції в соціальній структурі суспільства посіли представники фінансово-промислових кіл і робітники фабрик та заводів. На початку 19 століття завершилось формування Сполученого Королівства Великої Британії, яке утворилось внаслідок об'єднання Англії і Шотландії в 1807 році та з Ірландією в 1808 році. За формою правління це була спадкова, обмежена або конституційна монархія. Першим джерелом влади в країні вважався монарх, однак його повноваження в прийнятті законів обмежувалися згодою парламенту. У питаннях управління згодою міністрів, яких призначав парламент, а у судових питаннях вироками незалежних судів. За монархом визначалася також вища виконавча влада. Законодавча влада належала двопалатному парламенту. Він складався з палати лордів, місця в яких успадковувались, і палати громад, депутати якої обиралися. Виконавчу владу разом з монархом поділяв уряд, кабінет міністрів, який формувала партія, що перемогла на виборах до палати громад. Лідер цієї партії ставав прем'єр-міністром. В Україні діяло дві партії – Торі та Віги, які сформувалися наприкінці 17 століття і вели суперництво між собою. Партія торів представляла інтереси землевласницької аристократії, тобто лендлордів, та англіканського духовенства. Партія вігів – фінансово-промислових кіл і пов'язаного з ним нового дворянства. Загального виборчого права в країні не було. Існували великий майновий ценз, внаслідок якого в 1830 році з близько 24 мільйонів населення Великої Британії право голосу мало лише 478 тисяч осіб.
Існували також так звані гнилі містечка, поселення, де проживало менше 10-15 осіб, що посилали своїх депутатів до парламенту. І нові промислові міста – Бірмінгем, Манчестер, Лідс, які взагалі не мали депутатських місць. Один із найважливіших внутрішньополітичних заходів Вігів стала парламентська реформа 1832 року. Завдяки їй, як вважав лідер Вігів Чарльз Грей, Велика Британія зможе уникнути такої революції, як така, що відбулася в 1830 році у Франції. За першою парламентською реформою гнілі містечка позбавлялися 143 депутатських мандатів, які передавалися промисловим містам, густонаселеним сільським районам Шотландії та Ірландії. Кількість виборців збільшилась до 814 тисяч осіб за рахунок зниження майнового цензу. Парламентська реформа 1832 року поклала початок компромісу між земельною аристократією та представниками фінансово-промислових кіл, які внаслідок реформи отримали можливість більше впливати на політичне життя країни. У 1833 році віги домоглися прийняття закону про скасування рабства в англійських колоніях. Того ж року було затверджено фабричний закон, який вперше встановлював обмеження тривалості робочого дня для дітей на ткацьких фабриках. Також проміжний висновок можна зробити, що виборча реформа 1832 року досягла компромісу між сільськогосподарською аристократією та промисловою буржуазією. Після реформи буржуазія була визнана рівноправною політичною силою в суспільстві. Також 1836 та 1838 роки Англію охоплює криза перевиробництва, яка призвела до активізації робочого руху. Окрім цього, обмеженість першої парламентської реформи 1832 року обумовила продовження боротьби за перегляд виборчої системи, яка набула загальнонаціонального характеру. Активну участь в ній брали британські робітники, які прагнули провести своїх представників до парламенту та здійснити реформи, що змінять на краще їхнє становище. Рух робітників за впровадження загального виборчого права розгорнувся в 1836 році і дістав назву чартизм. Лідерами чартистів були відомі по всій країні громадські діячі Вільгельм Ловет, Ферпос Едуард О'Конор та інші. Проголошувані ними ідеї мали перш за все політичний характер.
Чартисти виступали виключно за мирні законні засоби досягнення своєї мети. Проведення публічних мітингів, підготовка петицій до парламенту. Так вони тричі збирали підписи на підтримку Народної хартії і представляли документ до парламенту. Що ж це за народна така хартія? У спогадах ми можемо прочитати таке. Петиція народу Сполученого Королівства, що підписався нижче, стверджує: урядова влада має своїм першоджерелом народ. Її задача – захист свобод всіх і сприйняття добробуту всіх. Вона повинна бути відповідальною перед усім народом. Там, де відмовляють у представництві, треба чинити опір щодо обкрадення податків. З 26 мільйонів тільки 900 тисяч мають право голосу. Ваша величність отримує з податків на свої особисті витрати по 164 фунти 700 тисяч щодня. Король Ганноверський 57 фунтів, архієпископ Кентерберійський 52 фунти. Тоді як багато тисяч робітничих сімей мають по 3 пені на душу в день. Ваші прохачі скаржаться на те, що вона обтяжена жахливими податками для сплати відсотків за такими нечуваним національним боргом. В Англії, Ірландії, Шотландії та Уельсі тисячі людей вмирають через гостру потребу. І ваші прохачі, усвідомлюючи, що бідність є головною причиною всіх злочинів, з почуттям здивування, змішаного з тривогою, стежать за тим, як мало робиться для бідних, немічних та старих. Це я вам зачитав уривок з Народної хартії. Це був, по суті, проект виборчої реформи, та й не тільки виборчої, а й багатьох інших галузей в Англії. Але депутати відмовились його розглядати. Після цього розпочався занепад чартизму. Рух завершився поразкою. Чимало колишніх його учасників в майбутньому стали радикальними політиками. Але при цьому значення чартистського руху полягає в тому, що він започаткував виникнення в британських робітників розуміння необхідності масовими акціями чинити тиск на владу, вимагати від неї здійснення реформ та уникати революційних заворушень. В другій половині XIX століття основні положення Народної хартії були реалізовані урядами лібералів та консерваторів. Тобто рух, хоч і не досягнув своєї мети в той конкретний історичний період, але вже в другій половині XIX століття він завершиться. Також Англія з кінця XVIII століття стала конституційною монархією, де реальна влада належить парламенту, але виборча система давно застаріла.
В Англії типовим є парламентаризм, тобто звичаї та правила взаємодії між виконавчою та законодавчою владою, включаючи відповідальність уряду перед парламентом та формування уряду на основі парламентської більшості. В політичній системі Англії у нас існує двопартійна система. Перше представляють віги, які в майбутньому стануть лібералами. Вони у нас, лібералізм, як ми знаємо, це напрям політичної думки, що обґрунтовує необхідність надання громадянам широких політичних та економічних свобод. Найвідомішим тут очільником цього періоду є Вільям Гладстон. Він провів реформу, введено обов'язкову початкову освіту, військову реформу. Ну а в 1871 році тред-юніонам було надано право юридичної особи. Віги у нас представляють дворянську аристократну буржуазію. Торі, які в майбутньому стануть консерваторами, а ми з вами знаємо, що консерватизм – це ідейно-політичні, ідеологічні та культурні течії, що спираються на ідеї традицій та спадкоємності в соціальному та культурному житті. Тут відомим є очільник Вігі Бенджамін Дізраель. А він провів реформу партії сучасного типу, займався проблемами екології англійських міст та ліквідацією нетрів та організацією санітарної служби. Торі у нас орієнтується на земельну аристократію та вище духовництво. А чому саме такі назви закріпилися за цими? То тому що під час таких запеклих парламентських дискусій, вони зберіглись, до речі, до сьогоднішнього дня, і ви можете зайти в інтернет, подивитися, як відбувається засідання англійського парламенту, Вігі і Торі – це були лайливі прізвиська, якими обмінювались, сперечаючись опоненти. Представники партії країни називалися вігами від шотландського злочину, а партія двору, тобто торі, від ірландського грабіжника. Ну і якраз за цими двома партіями і збережуться ці назви в історичній традиції. Також в 1837 році королевою Великої Британії стала Вікторія. Вона правити країною буде дуже довго, з 1837 по 1901 роки. Правління її увійшло в історію як Вікторіанська епоха. Саме на цей період припало завершення формування парламентської двопартійної системи. Партію Торії від 30-х років 19 століття стали називати консервативною, а партію Вігі – ліберальною.
Трагічною сторінкою історії тогочасної Великої Британії став голод 1845-1847 років в Ірландії. Він був викликаний картопляною хворобою і наступним неврожаєм картоплі, основного продукту харчування пересічних ірландців. Від голоду та масових епідемій загинуло близько 1 мільйона осіб. У цей період тривало формування Британської колоніальної імперії. Британія закріпила контроль над Канадою та своїми володіннями, що залишалися в Північній Америці. Відбулася колонізація Австралії та Нової Зеландії, розпочалось захоплення Південної Африки. Ці території ставали переселенськими колоніями, оскільки заселялися переважно англійцями. Британці здійснювали перші спроби підкорення Афганістану та намагалися встановити контроль над Китаєм, Японією та іншими країнами Сходу. У 1839 по 1842 роках відбувається англо-китайська опіумна війна. Вона була спричинена конфіскацією китайською владою опіуму, який британські купці нелегально завозили до Китаю. Здобувши перемогу у війні, Велика Британія примусила Китай підписати перший нерівноправний договір і відкритись для торгівлі з іноземцями кілька власних портів. Під час війни, Першої опіумної війни, британці захопили острів Сянгань, тобто сьогоднішній Гонконг, який згодом став опорною базою для підкорення ними Китаю. На середину 19 століття Велика Британія стала власником найбільшої колоніальної імперії площею 11 мільйонів квадратних кілометрів із населенням понад 120 мільйонів осіб. Велика Британія, як ви бачите з цих цифр, була найбільшою колоніальною імперією у світі. Про неї говорили, що в її кордонах ніколи не заходить сонце. Володіння таким багатством позначилось на розвитку економіки, політики, культури та всіх сторонах життя британського суспільства. На межі століть колоніальна політика Великої Британії мала кілька особливостей. Змінився статус таких так званих білих переселенських колоній, до них належала Канада, Австралія, Південна Африка та Нова Зеландія. Ці країни відзначились сприятливим кліматом та нечисельністю населення. Згодом ці країни стали ядром колоніальної імперії. Пізніше, в другій половині 19 століття, ці території отримують право самоврядування та власні конституції. Їх стали називати домініоном. Населення домініону визнавало верховну владу англійського монарха, інтереси якого в країні представляв генерал-губернатор.
До інших колоній політика метрополії залишалася агресивною та загарбницькою. Зміцнювалась тенденція до розширення колоніальних володінь, доводилось багато воювати. Так, Велика Британія вела війни в Азії, Англії та Індії, і це, зрозуміло, йшло в тягарем на економічну систему Великої Британії. Ось таким чином розвивається Велика Британія в першій половині 19 століття. Ще раз хочу закріпити вашу увагу. Велика Британія – це перша країна, в якій відбувся промисловий переворот і завершився в 40-х роках 19 століття. Це їй дозволило стати першою країною в економічному плані. Також Велика Британія у нас перша по її розмірам, країна, в якій ніколи не заходить сонце. Також перша половина 19 століття Велика Британія – це період остаточного оформлення співдружної, точніше не співдружної, Британської імперії або імперії Великої Британії, тому що Шотландія, Англія та Ірландія були об'єднані в єдину державу. Ну і також це період формування остаточної конституційної монархії з двопартійною системою вігі та торі, лібералами-консерваторами. Ну і з 1837 року очолює цю країну насправді прекрасна керівниця, імператриця Великої Британії Вікторія, а її епоха увійшла в історію під назвою Вікторіанська епоха. Тут я хочу трішки, щоб ви подумали над таким запитанням. Система двох партій в Великій Британії сучасники називали системою Гойдалок. Характерно, що партія, яка не була зараз при владі, називала себе опозицією її величності. Як ви розумієте вираження системи гойдалок і опозиції її величності? Тобто, що таке система гойдалок і що таке опозиція її величності? Зазвичай партія, яка не знаходиться при владі, називала себе опозицією її величності. Ну а домашнє завдання, да, я розумію, у нас зараз складна ситуація, світла немає, але можна прочитати все одно параграф 7 та 8 підручника. Це два параграфи стосовно Великої Британії, дуже сильно рекомендую. Там детальніше буде розповідатися про розвиток Великої Британії. І є три завдання, одне з яких ви обираєте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.